До Різдва ще більше тижня, а тут атмосфера переповнена духом святкування. Рівненські майстрині закликають забути про одноманітність та крамниці, а створити подарунки рідним, різдвяні деталі інтер'єру та іграшки на ялинку власноруч.
Я роблю рукавичку
І її можна куди?
вішати на ялинку.
Вже сьогодні можна святкувати, готуючись до всього. Ось ми виготовляємо іграшки своїми руками, можемо прикрашати свою домівку, і не потрібно великих коштів для того, щоб створити свято.
Одні беруть до рук ножиці, папір, клей та фарби, решта купують уже готові вироби тут же на місці. Організатори сподіваються, що і ті, та інші не проігнорують благодійну складову акції і допоможуть зібрати гроші для дітей, які потерпають від байдужості своїх батьків.
Вони не мають самого необхідного, ті самі канцтовари, вони не мають необхідного одягу, іде зима, холодно, вони мають в цьому потребу.
Вдень вони фантазували і працювали руками, а після заходу сонця дали волю ногам. За вчителя українських танців – столичний гість.
Гречаники і так само Яків, в кожному селі вони можуть танцювати зовсім по-іншому. Тобто, бо є гречаники, я навіть сам знаю, на чотирьох, є гречаники на дві пари, тобто, що вдвох танцюється, є гречаники дуже давні.
Головний майстер-клас вечора тепер для усіх – складання різдвяної шопки. Затійники святкування хочуть, аби цей різдвяний атрибут був у кожній рівненській оселі.
Шопка стилізована під український стиль. І тут, ну, якби звичайний там козак он світлом, дитина якби в українській вийде, такі полотнянці вишиті, і матуся, і, ну, і якби наші тварини, щоб в них там були і ослики, і овечки, а в нас коровка, ну і теж овечки. І наші якби снігурики теж є, білочки.
Для мене Новий рік все-таки якось пов'язаний з якимись радянськими традиціями. Хочеться вже трошки відійти від цієї естетики такої. Хочеться вернутися трохи більш до народної, до такої духовної традиції.
Ідею, яку обидва основні організатори виношували кілька років, цьогоріч реалізували за тиждень. Терміни дуже стислі, а тому побоялись робити захід надто масовим. Сьогодні тут здебільшого знайомі, друзі та родичі. Наступного року усе це матиме продовження. І неабияке.
Рівняни, чекайте на наступний рік в центрі міста. Ми складемо велику шопку, наведемо туди живих тварин, знайдемо і знову ж таки шукаємо двійників на Марію, Йосипа, Ісуса, царів і пастушків.
Ірина Веселовська, Микола Штемпель та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».